Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Ліпимо вареники. Хто до нас на вареники? У нас сьогодні будуть смачні смачні вареники. З сиром, з м'яском. Собі зліплю пару з капустою. А то мені вчора Інна нагнала апетиту. Інна, вам привіт. Ось. Написали мені повідомлення, що варять вареники з капустою, з грибами, і що ж то там ще, і ще з чимось сказали, з картоплею. Ну, тих я не хочу, а от з капустою захотіла. Ну і думаю, звару ще вареники з, тим, з рисом пару штук попробую зварити, бо я ще не варила таких. А для проби треба зварити. Які ж вони будуть, ті наші варенички. От. Дівчата казали, що варили, що смачно. Рис треба зварити, а м'ясо має бути сире. Ну, зараз я теж попробую таких зварити. Так, це в мене рис, це в мене м'ясо. М'ясо на вареники заправлене, ну, на пельмені. Воно посолене, поперчене, з цибулькою. Не знаю, чи то рису більше треба, чи то м'яса треба. Ну, напевно, як м'яса більше, то буде смачніше. Ну, попробуємо. О. Так, як я тісто месила? Мука, вода і яйця. Ось. І ось такі то справи. Така в нас вийде смакота. Так. Чуть-чуть солі, Наталю, подай солі, бо не досолене. Так, досолила, перемішала. І будемо робити вареники з сиром. Те, з рисом. Бо там дівчата питали, чи ти вже варила? Ні, ще не варила, кажу. Буду варити, звару, покажу. Покажи обов'язково і скажеш, чи, чи смачні, чи ні. Так що скажу, дівчата, чи смачні, чи ні.
Ось. Ті, що будуть з дзюбиками, то будуть з рисом. Бо я їх окремо варити не буду, я їх буду, дивися. Всі, всі разом варити сир, рис. Вони не покусаються.
Дай мені ложечку.
Вони не покусаються між собою.
Хто?
Вареники ті, що з рисом, ті, що з сиром.
Не.
О. Та й усьо. Наробимо вареничків смачних та й будемо смакувати. Зараз ще з м'яском доробимо, от м'яско у нас стоїть. І зробимо ще з капусточкою.
О, диви, вся влізла.
І з капусточкою. Наталя ж наробила котлеток жари, будемо смакувати. Рис є варений до котлеток.
А де друга? Де ще одна? Ага.
О. І буде нам смачно, так що
Чуєш, а котлети можна оцею перевертачкою, чи вони розійдуться?
е, ось. І буде в нас смачно, бо завтра не буде коли їсти готувати, завтра робота є. А сьогодні наготуємо їстоньки і будемо і будемо завтра і нині смакувати. Так що ось таке діло. О. Такі то в нас новини. У кого яка погода у нас? Почалася весна, дівчата. Іван, розкачуй, розкачуй, бо мені зараз варениць не буде. О. У нас почалася весна. Красота. Вчора дощ цілий день падав. Я, правда, не знаю, коли те відео вийде. О. Коли воно по щоту яке буде. Це, там треба мені викинути закваску, як я роблю на хліб. Треба тоді зробити, а, показати відео, який хліб на заквасці я напекла. Дуже смачний. О. Кому цікаво, поглядите відео, я думаю, воно вже буде на каналі, поки я вареники викину. Ось. Та й такі то-то справоньки. Будемо хліб пекти на заквасці. Тепер я зробила свою закваску. Дівчатам дякую за поради. І тобі, Саша. Ось, і будемо, будем, будем смакувати хлібчик. Хлібчик на заквасці багато корисніший, як на дріжджах. Ось такі то справи.
Будь здорова!
Ой, я майже ще розчихала. Дякую, дякую.
Ото, принесли щастя зі школи вчиханого. Вже й мене чую, горло болить, перчить. Ну нічого, то таке, о, забула, дзьобики забула зробити. О! Та й такі то в нас ото справоньки. Ладненько. Зараз я поставлю паузу. Наліпимо вареничків, а вже як наваримо, тоді я включуся, покажу вам, що і до чого, які вони вийшли. Чи смачно, чи не смачно. Дасться чути. Багато не роблю, бо не знаю, чи буде смачно. Кожний раз забуваю дзьобики зробити. Та й таке то. О. А ви розказуйте, з чим ви ще робите вареники. Ну, я знаю, о, бачите, знаю, роблять бара... картопля з тим, як його... Е, картопля з, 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 з... Не знаю, прийми десь, оте прийми ти все. О, і пішло. Картопля з грибами роблять, роблять самої картоплі, роблять картоплю з сиром кислим, роблять картоплю з гре...
Сиром.
з тим, як його, то гречка з сиром йде. Гречка з сиром, з кислим сиром. А картоплю ще роблять з тими,
А чого не з простим сиром, а тільки з кислим?
з, з м'ясом. Ну, можна і з простим, але воно з кислим смачніше. З гречкою роблять, гречка з сиром кислим, чи квашеним, чи соленим, як там хто знає. Самої гречки, знаю, роблять, з маку роблять, з яблук роблять. Ось. З бананом пробували два вареники зліпити. Ну, такі, не дуже, казала Наталя. Ну, їсти можна. О. А з чим ви ще робите? Ну, з капустою. Капуста з барабоями може бути. Ось. А з чим ви ще робите? Розказуйте. Я ось такі начинки знаю. А, ні, ще знаю. Знаєте, які колись на пісну вечеру варили, от на святий вечір? Моя баба весь час варила вареники з сухофруктів. Ось, варили сушеню, ну от узвар. Ось, і е, той узвар діставали. Потім, ну, ті там яблука, грушки були, їх е, те, Перемелювали на м'ясорубку.
Я ж тебе попутчик.
При потребі, якщо треба було, додавали цукор або й не додавали цукру. Меду ложку могли додати туди в нього. Ось, ну, на друшляк перед діставали, відсіджували, тоді брали, перемелювали яблука, грушки і
Ну, як смішно вчора включав.
додавали там ложку меду. У мене баба тут зазвичай мед додавала, бо в мене дід пасіку тримав. Ось, то весь час мед був, то вона зазвичай, зазвичай мед додавала. Ось. Ото. Ось такі то справи. Так що є різні. І тоді варили вареники. Ось. Та й такі то справи. Ладно, що, ставлю паузу. І вже як звару, тоді вам покажу, які вони вийшли, і розкажу.
А, рем'яна кипить.
Е, відсуню на край. Так, ліпимо варенички з капустою. Ну, якщо можна сказати з капустою, може, то капуста правильно з м'ясом. Трудно сказати, чи м'ясо з капустою. Ну, але дуже смачно. Як я капусту тушу, у мене є відео на каналі. Ось таку капусту з м'ясом, як я тушу, я показувала. Є капуста, як я тушу свіжу капусту з яблуками. Теж досить смачно. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться, глядіть відео. І готуйте, і смакуйте. Всім смачного, хто буде готував. А я вже доробляю варенички, ще трошки осталось. Остальні будуть у нас м'ясо з капустою. Ось. З м'яском самим наробила, з рисом наробила, з сиром наробила. Ось, і тепер з капустою. О! Так що. Так що ось такі то діла. Так, перцю я не люблю. В капусті, особливо в варениках. Бо так то його можна, бачу, викинути, а варенику і не побачиш. То я їх горошинки вибираю. Ось такі справи. Так, вареничків я наварила з дітками. Так, це з сиром вареничок, це з м'яском. Так, а де ж з рисом? О, знайшла з рисом. З рисом і з капустою. Так, ну а це Наталя принесла сметану, відкрили, ту, що ми закривали. Як я закриваю сметану на зиму, у мене відео є. В слоїках закручую. Ось, так що. Кому цікаво, можете подивитися.
Так, ну і посмакуємо на Іван. І тобі сметанку. Так, вперед попробуємо з м'ясом. Нема що пробувати, треба їсти. Смакота. Це з дзьобиками, з рисом. М. Ви знаєте, досить смачно, дівчата, так що можна варити. Смакота. Ну рис має бути варений. Угу. А і смачно. Не люблю, коли сметана дуже густа. Ну, рідшої нема зараз. Угу. Так що заходьте до мене на смакоту, на варенички. Будемо смакувати, ну, це з капусточкою. З капусточкою взагалі супер, бо я дуже люблю з капустою. Так що, заходьте, будемо смакувати. Угу. Смачні варенички. Всім всього самого найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я. Скорішої нам всім перемоги. М-м. І сиром смачно. <laughs> Знаєте, який висновок? Якщо його добре зробити, то він зі всім смачно. Ось так. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.